Що все наше життя кимось прожите і тим, кому ще належить прожити це життя, було пов'язане і буде пов'язане з любов'ю. Ми живемо, творимо, працюємо, чогось досягаємо, тільки дякуючи цьому святому поняттю любові. Дякуючи любові, ми з вами маємо можливість ходити по цьому білому світу, дивитися, відчувати його, розуміти. Дякуючи любові, чоловіки стають на захист своєї батьківщини. Дякуючи любові, жінка рано встає і, не дивлячись на те, що не доспала біля дитини маленької, встає і готує їсти, тому що вона знає, що вона це робить. Так хочеться бути поруч і бавити твої руки, співати, ідучи вгору, приймати радість і муки. Так хочеться легко жити, згадати слова відверті, до смерті тебе любити, любити після смерті. Ти снилась мені роками, я мрію, ти моя казка. Я згадував ім'я мами, пробачте мені, будь ласка, що душу солодку твою шукав так повільно досі, що жити почав тобою, я захопився грою. Я знаю, коли ж квіти, у твоїх очах живе небо, тебе так обожнюють діти, це все зрозуміти ще треба. У цей новорічний вечір ти краще моє бажання, ти муза моя до речі, ти вічне моє кохання. Ти муза моя до речі, ти вічне моє кохання. Так хочеться бути поруч і бавити твої руки, співати, ідучи вгору, приймати радість і муки. Так хочеться легко жити, згадати слова відверті, до смерті тебе любити, любити і після смерті. Так хочеться бути поруч і бавити твої руки. Так хочеться бути поруч і бавити твої руки.